Всім привіт! Мене звати Вікторія Рейнс, я головний редактор ветеранського видавництва RAINSHOUSE. Це новий випуск націоналістичного огляду, і сьогодні ми поговоримо про нову книгу «Націократія 2.0». Організація українських націоналістів була побудована в 1929 році і мала свою ідеологію. Як свою політичну релігію ОУН сповідувала український націоналізм. Вона вела військово-революційну діяльність і мала своє власне бачення, як буде побудована українська держава після відновлення незалежності. Устрій майбутньої незалежної України описав Микола Сціборський, головний ідеолог дорозкольної ОУН. Його авторству належить праця «Націократія». Це своєрідний політичний маніфест, в якому описано політично-державний устрій. Під націократією Сціборський розуміє режим панування нації у власній державі. Можна навести ось таку його цитату.
У відмінність до соціалістичних протидержавних теорій, український націоналізм вчить, що передумовою забезпечення всебічного розвитку нації та її активної ролі в світовому оточенні є власна, незалежна держава.
Але панування це здійснюється не диктатурою окремого класу чи просто голосуванням усіх на виборах. Ні. Сціборський пропонується долучати до управління соціально корисні верстви населення. Вони повинні єднатись в представницькі органи управління, передаючи повноваження керівникам на місцях. І так далі, аж до верховного лідера, лідера нації.
За фундамент своєї суспільно-виробничої і політичної будови націократія бере животворчі характерні для нашої доби інтересів української нації, основні групи селянства, робітництва і провідної, продукуючої інтелігенції, що є еманацією цих перших двох соціальних груп, ведучи їх у творчу, бадьору будучність не шляхами антагонізмів і війни, всіх проти всіх, лише соціального миру і солідарності.
Сціборський наголошував, націократія є самобутньою українською державною концепцією, відмінною від демократії, комунізму, фашизму чи німецького націонал-соціалізму. В програмових документах ОУН, а також в проєкті їхньої конституції наголошувалось, що Україна буде функціонувати саме на принципах націократії.
Устрій української держави будується на засадах націократії. Націократія – це влада нації в державі, що спирається на зорганізованій і солідарній співпраці всіх соціально корисних верств, об'єднаних, відповідно до їх суспільних і професійних виробничих функцій, в представницьких органах державного кермування. Основні засади націократії – національна солідарність, надклясовість і протипартійність.
Але це ще не все. Сціборський написав свою націократію в 1935 році. І хоча в основі його ідеї не застаріли, світ багато в чому змінився, і всі це розуміють. Саме тому постала потреба в розробці нової націократії 2.0. Провести аналіз наявних робіт Сціборського та тих теоретиків, котрі працювали над націократією після Другої світової війни, доповнити та розширити, а потім навести в єдиний документ, в нову націократію 2.0, в націократію 21-го сторіччя. Саме таку амбітну ціль поставив перед собою головний ідеолог Азовського руху Микола Кравченко на псевдо Крук. Він працював над оновленням націократії роками, починаючи з нульових. Основний масив роботи він написав під час пандемії коронавірусу з 2019 року, хоча деякі розділи він дописував вже перед початком повномасштабної російсько-української війни. На жаль, Микола Кравченко загинув в березні 2022 року, захищаючи Київ в лавах тероборони Азов. Але його спадщина, творча, політична, філософська, не зникла. Залишились рукописи, залишились документи, і ось роки по тому ми нарешті змогли їх видати під однією обкладинкою. Що ж таке «Націократія 2.0»? Ця книга включає в себе не лише оригінальну працю Сціборського, а й додаткові праці, присвячені цьому державно-політичному устрою. Для більшої конкретики наразі наведу вам приклади. Як і казала раніше, тут наведено повну нецензуровану, нередаговану оригінальну націократію Сціборського, не лише розділ про організацію суспільства та держави, а й протиставлення націократичної концепції іншим ідеологіям. Сціборський аналізує демократію, соціалізм, фашизм, націонал-соціалізм під назвою диктатура і пояснює, чому саме ці ідеї чужі для України та для українців. Далі йдуть статті Ярослава Стецька, багаторічний очільник бандерівського крила ОУН, фундатор антибільшовицького блоку народів. Стецько вважався одним з найосвіченіших державних діячів української еміграції. Він розвивав ідеї Сціборського роками, аж до своєї смерті в 1988 році. В окремий блок ми виділили статті Володимира Мартинця. В ОУН ця людина відігравала ключову публіцистичну роль, і крім того, Мартинець обіймав посаду особистого секретаря Євгена Коновальця, легендарного полковника січових стрільців. Частково тут також присутні роботи авторства Дмитра Мирона Орлика. Я вже розповідала, хто ця людина і чому за його роботою досі проводять освітні заходи в Азові і Третій штурмовій. Щоб не повторюватись, відішлю вас до свого попереднього відео «Націоналістичний огляд книги «Ідеї і чин України». В «Націократії 2.0» існує так званий історичний блок. Це праці ідеологів ХХ століття, тобто Сціборського, Мирона Орлика, Мартинця, Стецька тощо.
І сучасний блок. Тексти підготовлені вже в 21 сторіччі. Сюди можна віднести роботи Даніла Коваля, хорунжого 3-ї штурмової та ідеолога організації «Центурії», роботи азовця Едуарда Юрченка, а також матеріали, підготовлені політологом Олександром Маслаком. Хоча останній, на жаль, загинув в автокатастрофі у 2017 році, хоча його ідеї щодо інтермаріуму досі широко обговорюються в різних європейських країнах як новаторські. Проте головною складовою нашого видання є роботи саме Миколи Кравченка Крука, головного ідеолога Азовського руху. Крук використовував в своїй роботі різні формати – аналітичні довідки, політичні статті, наукові есеї та навіть доповіді. Він показував на прикладах, чому націократія як система не є просто абстракцією, пропонував шляхи її впровадження прямо зараз, відміняючи непрацюючі демократичні механізми, заміняючи їх націократичним способом мислення, орієнтованим на результат. Лише деякі статті, котрі підготував Крук для цієї книги: «Націократія. Новий порядок», аналіз Конституції Миколи Сціборського, націократичні перспективи, якою має бути українська політична система, державне будівництво на націократичних принципах тощо. Микола взяв історичний матеріал і переосмислив його із залученням широкого спектру думок державників. Він підготував практичне рішення по впровадженню націократії у наше життя.
Бачу загальне таке от бачення з ХХ століття є. Бачення Миколи Сціборського. Воно передбачало такий трьохетапний прихід до націократії. Перший етап – це була національна революція, другий – національна диктатура, третій вже, власне, націократія. Тому, на жаль, чи на щастя, дивлячись, з якого боку дивитися, для побудови нової політичної системи нам доведеться пройти етап певної такої національної диктатури.
Це готова модель господарювання нації у власній державі. Формула того, як побудувати Україну для українців, не на рівні гасел, а на рівні організації суспільно-політичного життя. Ми в RAINSHOUSE пишаємось тим, що праці Миколи Кравченка не залишились лежати в архівах, а тепер доступні усім, хто прагне долучитись до розбудови великої України. Це, без перебільшення, найбільша наша книга, 600 сторінок, тверда палітурка, кольорові ілюстрації. Обкладинку ми свідомо зробили сучасною в космічній естетиці для того, аби показати: Націократія 2.0 – це не про минуле, це про майбутнє. Книга видана в партнерстві з громадською організацією «Центурія». Упорядник книги є її членом. Наша націократія є бестселером в розділі «Політологія», і це неабиякий успіх. В часи, коли Україна буквально знаходиться на роздоріжжі, в історичні часи, коли нам потрібно обирати, куди рухатись, важливо дати суспільству правильні, чіткі орієнтири.
Шукайте нашу працю «Націократія 2.0» на нашому сайті рейнсхаус.com і пам'ятайте, наша ідеологія не для всіх.